Бажаю здоров'я, мої друзі, які приходять до мене на моє відео, коментують, ставлять лайки. Дякую вам велике. Я сьогодні з таким, знаєте, вийшла відео не показувати там речі, які я в'яжу. Готову роботу я завтра, може, покажу. А просто розказати про беріть чашку кави чи е, чаю, робіть щось, це такі балакаюче відео, знаєте. В'язати я не зможу так, тому що я погано бачу. Це так, для, для картинки. Мене всі питають, чому ти багато в'яжеш? Я в'яжу багато, бо мені тяжко. Чого мені тяжко? Тому що в мене хвороба, яка диктує свої умови. Назва моєї хвороби – множинний склероз, по-російськи рассеянний склероз. То, що я в'яжу, я спасаю себе від того, щоб взагалі не злягти. Всі на мене сваряться, там, йдуть, на забіжу наперед, хтось кудись йде і каже, там, зайдіть в магазин, купіть там такий клубочок, тебе що, мало пряжі? А вони не розуміють, що в мене творча душа, я можу раз і щось захотіти зв'язати, а таких, такої пряжі не буде, знаєте. Це в'язання, це перебирання, масаж пальців, мілка, мілка моторика рук. І я дякую Богу, що він мені ще це залишив. Після того, як Саша, мій син, перше поранення, друге, в мене голова побіліла. І хвороба почала диктувати ще більше умов. Мені тяжко знімати відео на взагалі, тому що я не знаю, як людям пояснити, що Я не можу це вам показати. Наприклад, бачу там якусь блузу чи ще, а майстер-клас буде? Не буде. А на що ти показуєш? Я показую, тому що я хочу показати. Я хочу показати людям, що людина, яка з приговором в першу групу один Б, ще може творити такі речі. Мені важко. Да, мені важко. Я дякую вам, що ви приходите до мене в гості. Іноді, знаєте, там, коли дуже погано, підходиш чи до чоловіка, чи до мами, просиш, зробіть щось, щоб щось стало легше. Але що ми зробимо? Зараз в мене невеличке загострення, наскільки я відчуваю. І хвороба добре колбасить. Але нічого, я зв'язала новий блузон, я назвала. Я завтра вам його покажу. Я в'яжу такий самий, бо мені дуже сподобалось. Це саме смішне в тому, що я не вибираю легких візерунків. Я шукаю щось таке, щоб мозок весь погрузився в те, що я творю. Щоб ні на що не відволікався. Розумієте, Аня, розумієте, хвороба моя така цікава, що не так візьмеш щось і все тут тебе приліте, прилетіло. Все, колбаса знову, знаєте, колбасить. І я дуже стримано до всього відношусь, тому що мені не можна ні радіти, не плакати. Тобто таким бути, знаєте, овочем, який ні на що не звертає уваги. І за того я, і за того я багато в'яжу. Питання друге підписчиків, а куди ж ти його діваєш? А я нікуди його не діваю. Я його просто вішаю на шкаф і дивлюся, що наскільки я умниця, розумниця змогла зробити. Да, я продавала свої речі, але я цього не вмію. От якось так.
Мені головне, щоб все було нормально з моїми дітьми. Я весь час за них переживаю. А для моєї хвороби це як їда. Чим більше ти переживаєш, тим більше множинний тебе вбиває. Я дякую людям за допомогу, які, яку вони мені надають у посилках, гроші. Я вдячна їм, тому що, ну тому що. Дякую, що ви мене послухали. Мені просто захотілося висказатися і прочитати в коментарях ваше розуміння. І плюс поставте лайк, що я змогла це розказати. Я вже одинадцять років хворію. П'ять років з них в мене перша група. Дякую вам велике. Хай вас Бог береже.